Всім привіт! Так, сьогодні косим соняшник. Косим такий, да, вроді як зеленковатий. Ну, тут з краю балочка, він зелений, а туди далі сушняк. Коротше, дощів у нас не було. О, пропустили, але зараз буде зірвати його. Так що якось так. Урожай, звісно, тут а, взагалі слабенький урожай. Ой. Урожаю немає, який в чорту урожай. Так, коротше, збираємо, лиш би збирати. Не знаю, якщо тут ділянка десять гектарів, якщо накосимо, тони дві. Тут по району у нас взагалі дві, дві, пол тони це саме більше, хто тут убирав. Все, більше нас тут нема. Тут у нас соняшник Шеннон посіяний. Та і взагалі без різниці, який соняшник, хоч Шеннон, хоч і не Шеннон, хоч і ще якийсь там. Якщо нема дождя, ось, горобці захерачили, помогли убрати. І якось так, убираємо. Коротше, ціна у нас на соняшник чотирнадцять сімдесят. Е, местами снимает двадцать процентов, местами десять процентов. Снимается сок и все остальное. Ну, тут влажновато, потому що в бункер я залазив, е, є зеленка. Ну, я думаю, що росте відомо, там нічого страшного не буде тут. Багато її не буде, цієї сімочки. На олію пірожки жарить хватить. В принципі, поле чистеньке. Сказати чистеньке то, що ми бризкали, ні. Чистеньке того, що не було дощів і буряни всі висохли. Згоріли буряни, взагалі, я в шокі. Поле тут взагалі реально. Так подивитися, не знаю. Ні одного буряна нема. Все висохло, лобода тут попадається де-не-де і ту. Скрутилось уже. Так і косим. Зараз походжу по краю, бачу, потеряли трошки шляпок. Шляпка зеленкова там тут. А це іменно з край, балочка. Тут вони зелені шляпки.
Так що так. Ну, косим, тому що чекати нема, що горобці їдять. Трішки вітрець задуває. Ось назбирав. Оце, походу, мій заробіток. А оце, що все косим, це налоги і все остальне. Ну, а оце, що назбираємо, це те, що ми заробили. Якось так. Так, ну що, одну ходочку завезли. В принципі, нормальок. Так, масу виключу. Докашуємо. Так, ну ось так у нас уборка. У нас вже, в принципі, всі закінчили уборку. Вже сусіди задискували, там задискували. Це тут отак. Я, в принципі, би теж не косив, ну, горобці вже нам допомагають, так що прийшлося вже збирати, бо тут балочка зелененька. Зелень і дає влажність, тому що там кучу висипав і прийдеться чуть-чуть попотіть. Ну нічого. Зараз пробіжусь, подивлюсь, шляпки такі, які побільше ось такі ось, пособираю так, щоб даром не стоять. В принципі, все, що хотів показати. Ну, як у нас без дождя, в принципі, ми вже привикли до таких урожаїв, це наша Одеська область, так що нас вже нічим не напугаєш. Для нас тонна — це вже урожай. Так що всім удачі, до нових відео і хороших врожаїв.